Дільничні інспектори Київського, Ленінського та Октябрського райвідділів міліції вирішили не стояти осторонь і допомогти своїм колегам, що нині знаходяться в зоні здійснення антитерористичної операції. Оскільки їх здоров'я нині під загрозою, то правоохоронці вирішили здати кров на порятунок життів у разі необхідності.
Ми здаємо кров правоохоронцям, нашим колегам, а також мирному населенню, яке потребує і перебувало в гарячих точках, тобто на Луганщині і Донеччині. Я від себе хочу сказати і закликати, надо і потрібно бути чуйними і людяними. Я вважаю, що наш сьогоднішній вчинок буде прикладом для всіх правоохоронців Полтавщини.
Серед тих, хто навідав цього дня станцію переливання крові, двоє бійців, які лише тиждень тому повернулися із зони АТО, де стояли на варті правопорядку майже місяць. Не залишилися байдужими і жінки-офіцери.
Очень нужны нам такие акции, особенно э, в такое время. И спасибо большое, что ваши милиционеры пришли и э, решили поддержать <laughs> нашу украинскую армию. И нужно сказать о том, что э, в наше время все, все равно э, необходимость в препаратах и компонентах крови, она есть всегда. Особенно у нас э, затребованы э, компоненты крови, эритро- эритроциты, с, э, резус отрицательные группы крови, э, первая, вторая, третья, четвертая. То есть этих доноров, э, в общем-то, меньше всего.
Нагадаємо, здача крові пройшла в рамках ініційованої Міністерством внутрішніх справ всеукраїнської акції «Від щирого серця».